Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде коротеньке відео, повну розборку не побачите, багато чого залишиться поза кадром, але трохи хотів вам розказати про цікаву модельку, про цікаву версію Страдіка, ну, відповідно, Shimano. Взагалі, як розібратися, яка у вас там конкретна модель? Тобто на шпулі зазначений там просто номер, розмір шпулі, воно може бути сумісне з іншими роками моделі, але ну, так відразу це і не розберешся. Єдина у нас тут от недолік — це ті пластикові кліпси шиманівські, вони не дуже добрі. Але моделька мені дуже сподобалася. Повернемось. <clears throat> Значить, беремо катушечку. Тут, в принципі, у нас все зазначено на лапці. C — це у нас компакт. Тобто компакт, шпуля у нас буде 2500, а сам корпус і, відповідно, всі деталі будуть на розмір менше. Менше у нас 2000. Тобто корпус 2000, шпуля 2500. S — це у нас shallow, мілка шпуля, М-очка. Що у нас значить М-ка? Я вже забувся, колись я подробно вам розповідав. І на цій наклейці написано у нас, на якому з заводів шиманівських воно вироблено. Теж це я колись розказував про це. Можна ще подивитися на сам ротор. На роторі зазначено, коли вироблена саме ця пластикова деталька. 23 рік. Що у нас? 4, 5, 5 місяць. Ну і це у нас є згідно цього коду продукту 045805, це у нас Stradic, моделька 23-го року. Хочу сказати, що цей Stradic, він гарно, вигідно відрізняється від інших Страдіків, від сучасних 25-х. Бо навіть нещодавно мені зателефонував поляк, один там розказував, що він знає всіх польських цих майстрів, які обслуговують. Ще спитав мою думку на рахунок того, чого зараз всі Shimano ідуть, ну, погані йдуть. Тобто є люфт, значний люфт в посадочному місці підшипника. Це вже виправити дуже складно. Це хіба що брати токарку, витачувати гільзи. Ну, це досить делікатна справа, і вона не буде дешева.
А вони, <laughs> до речі, що роблять поляки, що він мені сказав, вони беруть ібупрен, чи якесь щось таке, клей для тканин. Він такий м'якенький, і вони ці заповнюють простір між посадочним місцем підшипника і самим підшипником. Там шестерня підшипник, підшипник, отвір в корпусі. Ну, це поганий варіант, ну, для таких катушок це уж точно не годиться. Друзі, є у нас група в Телеграмі, в якій більше інформації, можна знайти різні схеми, різну цікаву інформацію. І саму схемку 23-го страдика я туди відправлю. Опис буде під цим відео, дивіться, там все можна буде знайти. <coughs> Вибачте. І там буде, до речі, можна буде побачити, скільки гарних дрібних деталей вони використовують. Тобто все, де є якісь проблеми, наприклад, тут, пружина у нас з цього боку, а тут зі сторони пружини, пружина навіть сама не звикла, ну, вибачте, в кадрі і не буде. І там дрібні-дрібні детальки, так що, ну, щоб не було жодних проблем. Тут тепер у нас ролик розбірний. В ролику можна легко, якщо зіпсується підшипник, замінити, можна поставити другий підшипник, але я не сторонник того, щоб аж бігом там все додавати, підшипники скрізь куди можна, тільки за необхідності. Жодних проблем тут немає. До речі, дивіться, в якому стані мастила. Катушка, до речі, приїхала до мене не на сервіс, а щоб виправити проблему, бо власник сказав, що якісь такі дивні звуки. Відразу ми йому поставили підшипник в кноп, бо кноп сильно шумів, але є таке, ну як це вам сказати, якесь дзижчання. У поляків таке слово цікаве, дудніння, таке от дрібненьке. І чому? Дивіться, значить, це те, що зараз робить Shimano з сучасними котушками цього покоління. Роблять вони багато-багато-багато дрібних зубів. Якщо раніше в старих моделях зуби були високі і їх було небагато, то зараз зуби низенькі і їх багато. Я не буду рахувати, але їх точно більше, ніж там на попередніх версіях Shimano. Наприклад, тут На піньйоні багато цих зубів. Для чого це робиться? В контакт входять відразу не два зуба, якщо це було, як це було раніше, а відразу там 3-4 зуба. І оцей мікромодуль трохи у нас шумить. Це ми будемо допрацьовувати. Люфта зайвого, як в багатьох Shimano, тут немає. Все відрегульовано чудово. Посадочне місце, те, що є з сучасними 25-ми страдіками, твін-паверами навіть. Люфта в посадочному місці немає, все чудово. Дві проблеми, які я виявив. Ну, відповідно, будемо заміняти мастило, додамо трохи густіше. Це у нас професійна таємниця поки що, що я використовую. Тут люфт в посадочному місці нескінченного гвинта. Саме в посадочному місці, тому замінив я тут втулку цю, де вона там? Оцю втулочку на підшипник. Друга втулочка, яка на другому кінці нескінченого гвинта, замінити її на підшипник не можна, там нестандартний розмір, не метричний якийсь розмір, ну і довгий, ну, не можна замінити. Тому, в принципі, залишаємо так і трохи зменшив люфт нескінченого гвинта. Але в цілому, друзі, якщо побачите в продажу, якщо у вас буде доступ саме до 23-ї версії Страдика, рекомендую, купуйте. Бо той поляк мені плакав, сказав, що він має багато друзів серед продавців і каже, вибрали мені, в магазин прийшло там, я не знаю, 10-20 Twin Powerів. Вибрали йому саме краще, але стану він був просто жахливого. А ця 23-я моделька, я поки що не знаю, це у нас, бо приїхала без коробки, чи це у нас для європейського ринку, бо ну, таку версію я ще не зустрічав, тут багато відмінностей. До речі, що ще я зробив, тут люфт в плечі відрегулював. І будемо зараз міняти смазочку. Ось такі вам рекомендації. Вибачте, що такі трохи відео таке мало інформативне, багато емоцій, але я думаю, ця інформація теж вам буде корисна. Ну і побачимось в наступних роликах.
Не забувайте заходити в описи під це відео, там багато буває корисної інформації. Підписуйтесь також на Telegram, Viber, Facebook, там буває додаткова інформація і можна також спілкуватися не тільки з звичайними користувачами, там у нас є спільнота майстрів. Так що запрошуємо, чекаємо вас.